Мої вітання! Продовжуємо з вами вивчати робототехніку. І сьогодні, як ви вже могли побачити тему, у нас буде сьогодні автоматичне ввімкнення світла. Тобто у нас буде світлодіод, який загоряється за певних умов. Більш детально трішечки далі, а зараз ми повинні перед тим, як вивчати цю тему, повинні дізнатися з вами про такі поняття а, різного типу сигналу. Що таке сигнал? Це те, що ми можемо з вами отримати, так? А, наприклад, ну, якщо ми говоримо про автоматичне а, увімкнення світла, то це буде світловий сигнал. І давайте подивимося, який він може бути. Він може бути аналоговий і цифровий. Взагалі в природі, ось так, як ми з вами живемо, подивимося по сторонам, і ми бачимо з вами здебільшого аналогові сигнали. Звук, світло, різні фізичні сили, там, наприклад, як ми там кинемо ручку, вона впаде, це все аналогові сигнали. Цифрові сигнали – це ті, які передаються за допомогою комп'ютера. Ось ви можете побачити, зверху у нас аналоговий сигнал передачі світла, так? У нас тут захід сонця. І ви можете побачити, як нестабільно передається це світло. Тобто є тут різні у нас умови, так, хмари, воно заходить, там різна атмосфера може бути, так, і одний, один і той же самий захід на різних планетах також може бути різним. А, а ось якщо ми говоримо про а, цифровий сигнал, тобто digital сигнал, да? У нас популярно в Україні слово діджиталізація, так, у нас дуже з цим, ну, добре, <laughs> добра тенденція. А, і ось ми можемо з вами побачити, що тут в цифровому сигналі ми можемо тільки побачити, як він горить, світлодіод, і як він не горить. Два положення тільки так або ні. Але ми з вами знаємо, що можна ж зробити ще так, щоб він горів не на повну свою яскравість, так, а там трішечки а, тускліше. А, давайте подивимося на оці графіки. Ось це у нас аналоговий сигнал. І він, як ви бачите, як ось це сонце, як ось це світло, воно а, то яскравіше, то тускніше. І можна його малювати ось як завгодно. Тобто, а, якщо виміряти, наприклад, яскравість, як яскраво зараз там, ну, на дворі, да?
І воно буде ось так пригати, бачите, як воно плавно все. Якщо виміряти саме цифровий сигнал, то тут може бути або, ну ось в даному випадку, як наш світлодіод, або увімкнений, це буде верхнє, або вимкнений, не горить, буде нижнє. Тобто тільки два, бачите, все чітко. А, і ось щоб по ось цей сигнал нашого сонця ми могли передати, наприклад, до нашої плати Arduino, використовується спеціальний пристрій, який вбудований в цю плату, і він називається аналого-цифровий перетворювач, або скорочено А Ц П. І ось виглядає він приблизно ось так. Звичайно, корпуси можуть бути різними, вони там можуть бути різними за якістю, але м- принцип завжди один і той же. Ми можемо взяти, ось, наприклад, наш той самий захід сонця. Ми можемо його взяти в часі, поділити там, ну, наприклад, робити заміри яскравості кожну, ну, наприклад, секунду. Кожну секунду ми можемо заміряти і саме ось це значення передавати вже у цифровому вигляді. Тобто ми перетворюємо аналоговий сигнал в цифровий. Саме слово цифровий, так, воно і означає, що ми не якісь там відтіночки бачимо, так? Ми не якісь там бачимо там переходи, як ми, ну, звикли а, це бачити в природі, а ми бачимо конкретне числове значення, цифру. Так. Це можна використовувати о, в практичних цілях. Наприклад, да, те, що ми будемо з вами робити. Коли світить сонце, то у нас ліхтарик, або, як буде в нашому випадку світлодіод, світити не буде. Коли у нас ніч настає, тобто сонце не світить, мало світла, загорається ліхтар. Для того, щоб це все працювало, ми будемо використовувати новий пристрій, який називається фоторезистор. З резистором ми вже знайомі, так? Це, ну, ніби завущення оцього, так, сигналу, так, опір такий, щоб передавалось на світлодіод не п'ять вольт, а два і один, два і два вольти, щоб світлодіод не згорів. Це звичайний резистор, так, принцип його дії. Принцип дії фоторезистора, він також ніби завущує цей сигнал, але може це робити іще відповідно до того, чи світить на нього світло, чи не світить.
Виглядає це приблизно ось таким чином. Тобто ось ми будемо збирати приблизно ось так. Якщо говорити про практичне, да, як воно, ви бачите зверху тут на схемі, яку я зібрав, лампа. І ось коли вона вимкнена, то горить світлодіод. Як тільки я її увімкнув, світлодіод у нас не горить. Схемка виглядає ось таким чином. Давайте подивимося на ній взагалі, як це відбувається і чому це так можна зробити. Як ви можете побачити, у нас до резистора під'єднано також і до фоторезистора і звичайний резистор. Це так званий половинний метод, коли ми під'єднуємо за резистором ще один резистор, в даному випадку фоторезистор. Дивимося. У нас є тепер унизу, не, не тільки ми можемо використовувати цифрові піни, як я казав, а ще й аналогові. І ось аналоговий ми під'єднуємо до нашого а, фоторезистору і до резистору. Посередині. Пам'ятаємо, що ось ця повністю вся доріжка – це один контакт. І ось посередині ми під'єднуємо. Далі п'ять вольт ми під'єднуємо до всього плюса, так? І потім з цього плюсового контакту ми також з'єднуємо через резистор. Ось таким чином. І ось так у нас іде через цей резистор, потім через цей резистор і виходить на мінус. Да? І ось тепер мінус у нас під'єднаний. Окремо виходить у нас digital. Да? Ну, мінус можна і звідси під'єднати, і звідси. Під'єднується до ось цього контакту. Тут у нас тридцять контактів, так? І під'єднується до катоду нашого світлодіоду. А анод під'єднується через одинадцятий, наприклад, можна через будь-який, так як ми з вами під'єднували на минулих уроках. І тепер подивимося на код, що ми з вами тут будемо робити. Перше, ось я назвав L E D сигнал. Да? L E D це у нас буде наш світлодіод. Да? L E D. А далі, ось так назвав я аналоговий пін. Пін нуль. Бачимо А нуль, аналоговий нуль, аналоговий один, аналоговий два і так далі. Тобто ці digital, бачимо, тут вони підписані, а тут у нас аналогові. І ось тепер ми під'єднали А нуль і оголосили його. Далі, void setup. Void setup ми оголошуємо тільки digital піни, тільки цифрові, верхні. Нижні, аналогові, нам не потрібно окремо в сетапі оголошувати. Отже, ми тут оголосили, назвали його так і сказали, що це у нас буде вихід цифровий.
Після цього void loop, тобто те, що буде виконуватися постійно, ми робимо наступну таку схемку. If це у нас така схемка, як це а, слово, яке переводиться з англійської якщо. І ось дивимося, якщо аналоговий наш сигнал а, більше, ніж вісімсот, тобто світло там буде а, недостатньо яскраве, то Digital, наш L E D, ми повинні увімкнути. Якщо ж у нас буде, буде менше, ніж вісімсот, то у нас просто, ну, не буде вмикатися. Бачимо L E D low. Пам'ятаємо наші минулі а, практичні роботи, де ми, коли у нас блимав, це перша була практична, да, коли у нас світлодіод просто блимав. І ось тепер ми додаємо тільки ось таку умову. Давайте перейдемо до а, Tinkercad, створимо нову і створимо нашу, о, наш автоматичний вмикач світла. Так, додаємо Arduino, як завжди. Перенесли. Давайте десь ось так розміщу. І сьогодні будемо робити вертикально. Макетну плату. Так, світлодіод будь-який. Ну, розмістимо, ну, наприклад, давайте ось сюди. Давайте зробимо його синім. То я все з червоними та з червоними працюю. Так, тепер ми повинні додати сюди два резистори, якщо ми пам'ятаємо. Да? Один у нас повинен для нашого світлодіоду, інший ми будемо під'єднувати разом з фоторезистором. Так, тепер ми повинні знайти його. Ось він отак виглядає. Сам фоторезистор, якщо ми повернемося до нашої презентації, ми бачимо ось таку тут така ніби доріжка, так? І ось ця доріжка — це напівпровідник також. Як, так само, як і в світлодіоді є свій, о, свій напівпровідник, але використовується він трішечки по-іншому. Так, є. Тепер встановимо наш фоторезистор. Ну, давайте десь ось сюди. Так. Можна трішки далі, щоб звичайний резистор ми могли розвернути і він поміщався. Натискаємо три рази клавішу R. Раз, два, три. Англійську. І під'єднуємо до тієї самої доріжки, де знаходиться у нас анод. Ось так. Ось цей контакт у нас на цій самій доріжці. Бачимо, на п'ятнадцятій доріжці анод, і до п'ятнадцятої доріжки ми під'єднуємо резистор. Так, далі. Ну, давайте вже з'єднаємо наш е, світлодіод до Arduino. Так, перше, що ми робимо, ми беремо ground і переносимо його на ось цю лінію з тридцяти контактів, з тридцяти пінів з мінусом. Перефарбуємо в чорний. Це нам потрібно, щоб ми могли потім під'єднати сюди ж і наш фоторезистор. Так, тепер візьмемо від мінуса і до катоду під'єднаємо одразу. Ми бачимо, у нас такий виходить переход. З граунда сюди, так як це у нас одна доріжка, ми можемо в будь-який, з будь-якого піну під'єднати до цього ж мінуса. І беремо, тягнемо до доріжки з катодом. Так, далі. Наступне ми повинні сюди під'єднати наш цифровий а, пін. Будь-який. Давайте візьмемо, що тут навпроти. Восьмий. Давайте восьмий і під'єднуємо до дев'ятнадцятої, дев'ятнадцятого стовпчика ось цього, де у нас знаходиться другий контакт нашого резистора. І перефарбуємо, давайте в червоний, щоб ми могли розрізняти їх. Так, далі. Тут же у нас повинно о, також бути з'єднання через резистор, але будьте уважні, не до мінуса, а до плюса. І робимо ось таким чином. З'єднали. Тепер ми бачимо, що в двадцять четвертому стовпчику у нас з'єднання йде через резистор до плюса. А плюс у нас буде йти від п'яти вольт. Ось звідси. Беремо і з'єднуємо. І тепер давайте трішечки його вигнемо ось так, щоб у нас не заважали дроти. Ну, давайте ось так лишимо. Так, тепер а, у нас же тут є аналоговий вихід, да, який ми повинні з'єднати, як ми пам'ятаємо, між фоторезистором і резистором. Приблизно десь сюди. Беремо його і тащимо сюди. Давайте його також перефарбуємо. Ну, нехай це буде якийсь синій. Так, також давайте два рази натиснемо. Вигнемо його так, щоб усе красиво у нас виглядало. Так, мені не дуже подобається, як воно Як кольори поєднуються, тому я візьму також цей. Так. Тут ми все поєднали, лишилося взяти другий електрод і з'єднати його з мінусом. Тобто ми беремо знову ж таки оцей мінус і поєднуємо з двадцять п'ятою доріжкою. Перефарбовуємо в чорний, так як воно у нас працює. Так, все, ми з вами побудували повністю правильно нашу схему. Тепер йдемо програмувати. Обираємо код, обираємо тут текст, погоджуємося. І у нас, як завжди, з вами є е, наша заготовка, при якій там блимає наш світлодіод. Так? А, давайте, по-перше, перейдемо на англійську мову. Обираємо тут а, ініціалізувати, тобто int. А, називаємо L E D, да, наш світлодіод. І він у нас буде на восьмому піні. вісім. Пам'ятаємо, в кінці ставимо крапку з комою. Далі, те саме int. Ну, давайте назвемо його, ну, наприклад, це буде аналоговий вихід. А В. Дорівнює. І бачимо, до якого ми під'єднали. А нуль, тобто дорівнює нулю. Крапка з комою. Так. Після цього тут ми, що ми тут змінюємо? А ми тут змінюємо тільки ім'я. Так? Ось це змінюємо на L E D. Все, ми оголосили, що у нас буде вихід з восьмого піну. Якщо ми зараз запустимо, то у нас почне блимати наш світлодіод. Не почне, тому що тут ми повинні в коді, звичайно, змінити його ім'я. Так. Бо буде блимати не той. А ось тепер запускаємо, дивимося, у нас починає блимати. Але блимати нам не потрібно, щоб він блимав, тому ми цей просто-напросто видаляємо код. І будемо писати зараз новий. Отже, тепер ми указуємо, що якщо if аналоговий вихід, тобто це у нас буде аналог, Пробіл натиснув. Так. Аналог. І ми тут будемо о, указувати метод, за допомогою якого ми будемо або записувати, або читати. Ми будемо зчитувати, так, скільки світла у нас там є. Якщо ми зчитуємо, то англійською як буде читати? Правильно, read. І ми пишемо analog read. Так, далі ми повинні вказати нашу змінну. На, а зміну з аналогового піну. Це у нас буде А В. Є. Так, якщо ця змінна у нас буде більшою за вісімсот, то в такому випадку загорається наш світлодіод. Ми указуємо Digital. Тепер вже ми а, не читаємо, а пишемо, так, write, тобто виводимо. Цей метод ми вже з вами проходили. І тут тепер указуємо нашу змінну L E D. І що з нею ми будемо робити? Ми будемо її вмикати. Тобто high. Так. Не забуваємо поставити крапку з комою. Після цього ми повинні указати. Тобто ми указали, якщо у нас умова виконується, повинна загорітись. Якщо не виконується, тобто помилка або інакше else, то що ми повинні? Ми повинні вимкнути наш світлодіод. Копіюємо да, нашу команду, вставляємо сюди і замість увімкнути пишемо вимкнути low. Запустимо, подивимося. Крапка з комою. Ось, якщо не поставити крапку з комою, то ось бачите, як така помилка буде. Так, дивимося. У нас якось там він горить. Давайте подивимося, якщо ми додаємо світло, він гасне. Забираємо світло, він горить. Давайте я збільшу і зробимо те саме. Ось у нас іде імітація того, що у нас немає світла і світло увімкнене, тобто день. Ось якщо світла немає, от якщо у нас тут ніч, то ми бачимо, світлодіод горить. Перетягнемо ось так.
І він гасне. Так, тут давайте тепер також м, скажу наступне. Якщо ви будете, ну от натискаєте на нього, а воно не з'являється ось тут ця шкала для зміни. Це все тому, що у нас не запущена симуляція. Тому запускаємо спочатку симуляцію, натиснули старт. І тепер бачимо, у нас з'явилася ця шкала. Ось так ми автоматично з вами, ну звичайно, звичайно, що вручну ось так нічого не робиться в природі, так? Вручну у нас є той самий аналоговий сигнал. Тобто сонце саме встає і саме заходить. І ось о, при такій схемі лишається фоторезистору тільки брати сигнал із природи. Ось наша практична робота на цьому і завершена. Виглядає вона, давайте ще раз, ось так.